Усім вітання на моєму каналі вивчення англійської мови для українців. В цьому відео я поділюся з вами ще однією методикою, як можна вивчити велику кількість слів ефективно та швидко. Суть цієї методики полягає в тому, щоб ви розуміли частини слова. З української мови ви знаєте, що є префікси, суфікси і корені. І от коли ми знаємо значення цих частинок, так, частинок слова, то з них ми можемо утворювати нові слова, якщо ми знаємо ці правила, так? І навіть якщо ми бачимо якесь слово і ми частину його розуміємо, а частину ні, то вже можна здогадатися принаймні про що. І у цьому відео ми говоримо про префікси, тобто малесенькі кусочки, які ставляться на початках слова і можуть або замінити зміст повністю, або додати якусь інформацію до кореня цього слова. Отже, сьогодні ми поговоримо про такі префікси. Перший – це anti. До речі, частина з цих префіксів ви вже знаєте. І це ще одна причина, чому ми погано вимовляємо, тому що, наприклад, антибіотик, так? Антибіотик є в українській мові, це слово іншомовного походження. І в англійській мові пишеться воно майже так само. Але читається по-іншому, тому що не анті, так? Не анти, а anti. І виходить antibiotic, antisocial, antibacterial, так? Не антибактеріальний, так? А anti. Тобто, по суті, ці слова ви будете знати і здогадаєтеся, але тут нюанс в тому, щоб правильно вимовляти. Тому що якщо ви будете вимовляти як анти, наприклад, так, бачачи схоже слово, то вас американці, скоріш за все, не зрозуміють. Отже, приставка anti, префікс, так, означає against, проти. Так? Тобто щось проти. Протибактеріальне, так, протисоціальне, скажімо так, так, antisocial, антисоціальне, так, ми навіть інколи говоримо. Далі ex. Ex – це теж префікс, який ми самі використовуємо, так, наприклад, екс-дружина, ex-wife. Це не є дуже складно, так, former. Ex-president, так, колишній президент, ex-president. Далі. Є ще такі дві приставочки. Я взагалі люблю давати схожі за значенням слова разом. Тоді набагато легше запам'ятати. Under and over. Over, так? Under – це недостатньо, not enough, too little. А over – це too much, too expensive. От зрівняйте, так? Undercooked and overcooked. Undercooked – недоготовлено, а overcooked – переготовлено, так? Ще є така фраза, як underpaid, так? Недостатньо оплачена, наприклад, робота. І oversleep, так? Проспати.
Це наші under and over. Далі є ще така група, теж парочка, можна сказати, pre and post. Pre – before in time, тобто перед, а post – після, after in time. Наприклад, preschool. Preschool – це дитсадок, по суті, так? Коли дітки ходять на підготовчі якісь класи до школи. Це буде preschool. Prehistoric, так? Доісторичний, можна сказати, так? А post, наприклад, postmodernist. Ми знаємо, постмодерністи, ті, хто були після модерністів. Так, такий напрямок в мистецтві. Post-traumatic, посттравматичний. Тобто цей префікс теж вживається, ми самі його вживаємо в українській, і ви можете звернути увагу, що дійсно багато слів з цим префіксом. Подумайте, які ще слова з ним є, випишіть собі, пошукайте їх значення англійською, і ви побачите, що фактично ви ці слова вже знаєте, що є гарною новиною для вас, так? Далі. Fore. Fore – це in front of, prior to. Наприклад, forehead – перед головою, так? Перед головою – це лоб, так? Forehead. Forecast. Forecast – це прогноз. Тобто, оце знову ж таки fore – це як перед чимось, так? А cast – це як скласти, так, наприклад. Тобто розкласти наперед. Розклад наперед – це буде forecast. Далі. Re. Re або в значенні re, реорганізувати, так, у нас є слово, так? Тому, в принципі, ви трошечки теж з українською знайомі з цією приставкою. Reorganize буде англійською, так? Тобто це again, переробити щось. Наприклад, re-elect – переобрати, rewrite – переписати і review – перечитати, так, переглянути. Бо view – це погляд, review – переглянути. Далі, mis. Wrongly, badly, так? Щось, що не так відбувається, якось не так. Наприклад, mistreatment, так, погане ставлення. Misunderstand – непорозуміння. Misbehave – неправильна поведінка, нехороша поведінка, так? Далі. Out. Out – це more than, більше ніж. Наприклад, outweigh. Outweigh – це переважити, так? Outnumber – це перебільшити у кількості. The enemy was outnumbered. Ворога було менше, так? В меншій кількості. Далі. Co. Together with. Ми знаємо в українській мові таке слово, як кооперація, так? І, в принципі, так воно і використовується в англійській. Cooperation, так? І ще є таке слово, наприклад, co-worker. Той, з ким ти працюєш. Worker – працівник, а co-worker – це співпрацівник, так? Ми працюємо разом.
Наступне це En, так, EN пишеться. Make, cause to be. Enclose – вкласти, так, наприклад, в конвертик. Please find the letter enclosed here. Endanger. Endanger – це put at risk. І є така фраза, яка теж допоможе вам запам'ятати це слово краще, як endangered species. Тобто види, які перебувають під загрозою вимирання. Ті види твариночок, так, які занесені до Червоної книги, наприклад. Це будуть endangered species. Ще така групка, їх аж, можна сказати, три частинки, префікси. Uni, bi and tri. Uni – one, так, один, bi – two, tri – три. Так? Тут дуже, дуже уважно, тому що може бути саме з вимовою проблемка тут. Universal, так, універсальний, один, так. Unique – один в своєму роді. Unilateral. Unilateral – це односторонній. Таке трошки складніше слово, але коли ви розумієте значення uni, вам стає простіше, принаймні, здогадатися, до чого це, так? І коли ви почуєте таку фразу, як, наприклад, unilateral agreement, у вас вже буде формуватися думка, що, скоріш за все, це щось одностороннє, так? А bilateral – це вже двостороння угода, так? Договір укладений між двома сторонами. Зверніть увагу, у нас інколи використовується bi, наприклад, фраза бісексуал в українській мові. І от коли ми чуємо, ми бачимо bi, ми хочемо прочитати як бі, але насправді ні, насправді bi. Наприклад, bilingual, так? Двомовний, bilingual, lingua – це як мова, так? Відповідно, bilingual – двомовний. Ukrainians are usually bilingual, так? Українці зазвичай двомовні. І bi-weekly, так? Щось, що відбувається кожні 2 тижні, bicycle. Bicycle – це ще слово, cycle – це коло, так? А bi – два, тобто з двома колами. І вийшов bicycle. Можна так само запам'ятовувати. До речі, ця техніка дозволяє вам дійсно набагато більше розширити словниковий запас і розуміти краще, тому що можна просто запам'ятати bicycle, так, що як буде велосипед, а можна розібрати частинки, і вже все, що буде зв'язано з циклом, ви будете здогадуватись, так, наприклад, cyclical і так далі, так? І з bi ви теж будете слова знати, орієнтуватися в них. І tri – три. Triangle – трикутник. І дуже цікаво, бо структура цього слова така ж сама, як і в українській. Tri – три, angle – кут. Тобто щось з трьома кутами, трикутник. І таким чином ви вже вивчили, що angle – це кут. Так? Наступне – semi. Semi – це half or partially.
Наприклад, semicircle – півколо, і semi-sweet – напівсолодкий. Так? Така частинка, яка дуже часто вживається, multi. Multi – це багато. Multinational – багатонаціональний, multimedia. Так? Мультимедіа у нас є, так? Тобто часто мультимедійні речі якісь, так, от колись особливо було часто використовувалося, так? Далі. Наступне це sub. Sub – це під, below. Subway, так? Метро. Дуже часто саме називають Subway, і в Америці є ще така мережа ресторанчиків, таких швидка їжа Subway. І є ще Submarine. Submarine – це субмарина, так? Тобто у нас є це sub, знову ж таки, але тут важливо запам'ятати, що вимова буде іншою, буде sub, а не soup, так? І marine – це щось зв'язане з морем. Теж така, скажімо так, підказка для запам'ятовування уже коренів слів. Ще є у нас така частинка, як trans. Across, тобто через, наприклад, transport – транспортувати, або transform – трансформувати. Тобто, в принципі, от така приставочка trans у нас теж є. Але зверніть увагу, що це буде trans, а не trans. Так? Тобто дуже часта помилка у вимові, коли у нас ми бачимо А нашу, і ми хочемо прочитати як А, а насправді Е. І буквально ще дві таких приставочки. Un, not. Unable, unkind. Так? Хочеться сказати, що він недобрий, злий. Забули ви слово злий, але ви пам'ятаєте, що таке kind, добрий. І ви просто кажете unkind. Unable – це не змогти. Able – змогти, так? Unable – не змогти. І останнє на сьогодні – inter. Inter – between, together. Internet, так, інтернет, який всіх з'єднує. International. Отже, це весь список на сьогодні. Будь ласка, переглядайте його, працюйте з цим списком. Якщо комусь буде цікаво, я можу табличку з повним списком вислати на пошту. Просто напишіть на пошту, яка є під цим відео, я вам його надішлю. Але головне, щоб ви не тільки зазубрювали, так, запам'ятовували, а шукали слова, які ви реально використовуєте в своєму повсякденному житті, які використовують ці частинки. І тоді ви дійсно набагато більше вивчите. Дякую вам. Пишіть в коментарях, як вам це відео, чи подобається вам, чи користувалися ви цією методикою раніше, так? І які теми цікавлять вас, на які теми краще знімати наступні відео. Дякую і до нових зустрічей!